Та-да-да-дам. Ей, хватить там спати. Тримай мій пропуск. Чекпоінт ай ді Октогедона. Та похоже, як дві каплі води. Тільки ризикни порвати. Ей, що ти робиш, смертний? На, на, на. Ну і розуму було не пропускати мене. Вітаю, друзі, на каналі Прокачка. І ми продовжуємо проходити чудову гру Октогедон. Це в нас фінальна місія дійти до Вашингтона. Не забувайте ставити вподобайки, лайки, лайкоси, підписуватись на канал, буду дуже вдячний. Я чуть проапдейтив нашого Октогедона і додав щупальця пелікана та пінгвінчика. Побачимо, чи допоможе це мені. Це наша перша місія під водою. Let's go. І тут нас чекають злі робоакули і е, ця багатоніжка. Так відразу, якщо пригадуєте з минулих відео, ми бились з таким босом, а тут він в нас з перших секунд гри. Ну, думаю, тут буде багато чого цікавого, і житушки нам пригодяться, які ми назбирали за всю гру. Так, ще й вони розділились. Це вже не добре. Дуже швид-, швидка голова розділена. Ей, на три штучки. До речі, пелікан досить така недооцінена щупальце. Воно, по-перше, може е, захватувати чи проглотнути, а потім виплюнути і плюс зацепити. Досить міцна штука. Так, а ми всіх поки лупим і лупим. Поки все добре. Давайте нам боса, ми вже до нього готові. Ні, боса нам ще поки не дадуть, але б дуже хотілося б. Так, акула, йди сюди. О, знову багатоніжка присунулась до нас. Та на. Зараз ми тебе швиденько знищимо. Вже скільки ми вас тут нанищили. Цікаво, яку кількість взагалі знищено було.
роботів цих. О, житуха, раз. Супер, друга житуха. І третя, і четверта, і п'ята, і шоста. Оце нам повезло, я вам скажу. Я, я зараз просто оновив всі свої житухи. Круто. Вони нам тут будуть дуже необхідні. Так як бачу, розгон тут нормальний такий. О, як щено. Як в боулінгу зашвирнув. Так, ну, ну ці акули, в принципі, якщо їх морозити, можна помаленьку-помаленьку їх розбивати. І десь, напевно, так. Фінальна хвиля, як ми й очікували. Давайте йдіть всі сюди. Вони крутять, вертять, хочуть нас закружляти. О, супер. Це було нескладно. Так, купляємо ще одного цього бурсука. І в нас буде їх два. І це дуже-дуже добре, друзі. І йдемо далі. Поїхали. І друга наша місія під водою на шляху до Вашингтона. І я бачу, зображений був білий дім. Я думаю, ми повинні знищити його. Це буде досить цікаво. І їх потрішки збільшується. Нічого, нормально. У мене зараз є два дикобраза, то мені буде набагато легше. Інколи, звичайно, ці невидимі надокучають, але це не є дуже великою проблемою поки що. Так, цього виплюнув. І, хлопці, сьогодні ми йдемо бити вашого самого головного боса. Більше ви не будете нам надокучати. Так, це вже яка у нас третя багатоніжка. Чи четверта, я вже не знаю. Надулись, розбили. Е, ну це я зря зробив. На дві їх розділяти не варто. Бо вони тоді дуже швидше робляться і можуть нас просто зацепити. Так, тут буде подвійна, подвійна хвиля. І їх буде зараз ще. Ой-ой-ой, як вас багато. Зажимають, охади зажимають, бабах, мінус одне сердечко. І ще раз подвійна хвиля. Хочуть забрати всі наші сердечка. Ну, буду битись, чим можу, чим що маю. Так просто ми здаватися не будемо. Так, тримай.
Плюнув туди, супер. Їдемо далі. На-на-на-на-на. Тримай. Тримай, зараза. І розвалюйся пошвидше. Так, і тут його друзі підпливли. Ну нічого. Б'ємо, б'ємо. Я думав, їх буде більше. Хоча, можливо, в наступних, в наступних місіях їх буде досить багато. Тут якби не будемо вестись на оману. Так, і ловіть пом-пурпум. Напевно, зараз буде фінальна хвиля. Так, фінальна хвиля. І їх буде зараз дуже-дуже багато. Так, підтягуються. Ну, нас так ви просто не візьмете. Є. Встигли швидко зацепити. Збираємо кошти на щось сильніше. Так, і у нас третя, третя хвиля. Ні, третя місія. І в нас третя місія під водою на шляху до Вашингтона. І в цій місії буде бос. Водяний якийсь бос. Будемо бачити. І стандартно багатоніжка до нас підпливла. Зараз ми її швидко роздовбемо і підемо далі. О, а тут же щось цікавіше. Так, як то мені крутитися? Вліво, вправо, щоб невидимих багато, це вже проблемка. І... А ну тримайте. Хоп, є. Було досить небезпечно, но ми справились. Так, і ще разочок вони хочуть нас окружити і завалити. Ну, надіюсь, не вийде. Так, тут, тут побили, тут побили, тут затримали. Пінгвінчик, до речі, також досить допомагає. Він їх трошки затримує і дає нам час. І ще одна. Ой-ой-ой. Ну, а тут же їх трошки, не сказав би, що багато, але різних.
Може, встигну ще. О, розбили скриньку. Це також добре. Давай, падай. Так, цих добиваємо і буде бос. Будемо далі лупити боса. На, на, на. Що за бос буде? Так, багатоніжка, ти нам вже заважаєш. Ми тут чекаємо на боса. Ти щось так помаленьку розвалюєшся. І остання. На. Пум-пуру-пум-пум-пум-пум. І прилетів бос. І бос в нас якийсь жук. Це гігантський клоп. Ого-го. Ну, зараз ми побачимо, що ти вмієш. Викидає своїх клопенят на нас. І вони хочуть нас влупити. На, на, на. Так все просто не буде. Ось ми тебе розіб'ємо. Ну, трош, тро, три, по три штучки їх викидає, так, щоб ми не могли по ньому якби попадати. От тебе це не спасе. Розвелося в морі клопів гігантських. Треба нам їх якби почистити. І так. О, як він ховається. Я так, я так зрозумів, що да, це його броня. Ми його, коли він так сховається, не можемо вдарити. О, це ж марклі. О, а як то мені від них ховатися? Це вже щось цікаве. Ну, дійсно, від них же ж і не заховаєшся. Ну, буду якось крутитися. Ага, ця шмаркля, коли на нього попадає, то його б'є током. Так, і щоб нас не вдарило. Потрібно бути дуже обережним. Щось тих їх забагато. На, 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 на. Побільше забрати в нього житушки. Ну, поки ухиляємося, хоч це досить складно, але виходить. На. Ще трошки підморозим. Пів більше, більше половини житушки вже в нього немає. Це добре. Можливо, вийде швиденько з ним розібратися. Я надіюсь.
Так, а це... О, це... А, ой, це було вже підло. Ми, ми попали під електрошок і ще раз. Зараз повезло, що пропустили цей вогняний шар. Але він був досить близько. Так, задача в нас ускладнюється. Так як треба відбивати ці вогняні шари і плюс від шмарклів відкручуватись. Ой-ой-ой. Хух, ще раз пронесло. Так, як би мені на, на нього натравити. О, є. Давай, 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 давай. Вже ми його трошки підбили. Ще трошки, ще трошки. Давай на неї попадай. Є. Ой. Повезло. Відхилились від нього, так. О, бах. Ну це не було варіантів, було боляче. Так, о, ще раз. Ай-яй, ще раз. Що це? Так, це вже мені не подобається. Можна так всі житушки тут лишити. Оу. Щось ми розслабились, друзі, ну нічого. Зараз я якось на тебе їх натравлю. І вони тебе... Оу. Так. Помаленьку. На, на, на. Вже не так багато залишилось в нього. Чуть-чуть дожати, і він програє. Так, супер. Давай, давай, давай. І... ще чуть-чуть. А. Давай, давай, попадай, попадай. Так. Ще пару ударів і все. І в тебе немає вже житух. Як він без житух плаває? Я не знаю. Так, давай попадай на свою цю. І... ще ні. Ну все. Тут же йому буде останній день. Ві. Супер. Ми виграли в боса. І я не буду сильно розтягувати це відео. В наступному відео ми будемо битися з фінальним босом. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, буду дуже вдячний. До зустрічі!